Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В Одеській області триває тестове вирощування бавовника. Про те, як наразі почувається культура і чи дає надію на виробництво українського пороху, говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостя нашої студії. З нами Степан Чернявський, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Пане Степане, вітаю вас.
Добрий день, всіх вітаю. Ну, дійсно, дуже, дуже цікаве вирощування бавовни. І чого ми саме зараз на цьому етапі поїхали і проїхали вчора по локаціям, де саме ми посіяли бавовну. Ми на практиці хотіли для себе зрозуміти, які проблеми по вирощуванню, які проблеми з шкідниками, з роботою, яка повинна провестися для того, щоб виростити саме цю на сьогоднішній день пріоритетну стратегічну рослину.
Давайте почнемо з самого початку. Я знаю, що вчора в Одеській області було багато гостей. Хто до нас завітав і де ви були?
Ну, до нас завітали це з міністерства керівник департаменту рослинництва з Києва. Він був. У нас була сам директор інституту рослинництва Мельник Сергій Іванович. Були дуже багато преси було, зі всієї країни приїхали, бо для всіх було дуже цікаво, бо в Одеській, саме в Одеській для мене це було приємно, що саме в Одеській області ми проводимо ці випробування, ці тестові випробування, і ми подивилися на результат.
Ви об'їхали доволі велику вчора кількість локацій.
Так, ми об'їхали, мабуть, не всі, але багато. Ми проїхали 6 локацій. Ми планували 7, але проїхали 6, бо ми вже по часу не встигали. Дуже всі люди, які нас зустрічали, вони з таким ентузіазмом, вони нам розказували про вирощування. Ви знаєте, і було... З першої локації ми почали з Кілійського відділення Інституту рослин. Там було посіяно десь приблизно 20 соток цієї культури різних сортів. Вони їх вирощують різні сорти і різні способи вирощування. Тобто це під зрошенням і під плівкою, Просто під плівкою і на богарі. На богарі, так, щоб я для всіх хочу сказати, це без зрошення вирощування. Для мене таке було ну, как би дуже цікаво, це подивитися, як рослина буде рости саме на богарі, тобто без зрошення. Бо в нас мене цікавить саме об'єми і то, що на сьогоднішній день під полівом я повністю впевнений, що вона буде рости, вона буде з нормальною економічною складовою виходити. А от на богарі без зрошення це та альтернатива, яку я хочу запропонувати саме фермерам, у яких немає сьогодні зрошення, на жаль, але вони можуть, це буде культура альтернативна. На першій локації ми побачили дуже гарні результати, дуже гарні результати, але є проблеми з шкідниками. Для цього, ну, культура нова, треба вчитися і думати, як з ними боротися, і що потрібно для цього. Потім ми поїхали на іншу локацію, там тільки був полив. Стоять, щоб ви зрозуміли, такі, все сухо скрізь, і стоїть така земельна ділянка повністю зелена, зелена, як оазіс якийсь. Були на одному господарстві, там, ну, скажімо, вони говорили, що вони пізно посіяли, там вологи не вистачало, у нас навіть і руки десь почали опускатися. І заключна локація, ми вже приїхали, господарство Балкани, це колишній Саратський район. Ми були здивовані. Ми були здивовані, там тільки було на богарі, без зрошення, але після пару, але ділянка стояла, я хочу подякувати саме цій компанії, вони взяли на себе, мабуть, основний удар, вони посіяли експериментального полю десь 50% від того, що було там із всіх 6 гектарів, вони посіяли 2,5 гектара, і це вже було на що подивитися. І ми далі їх будемо вивчати, тобто, коли більша кількість цього насіння, цього посіву, можна більш точно прорахувати економічну складову і подивитися, як воно вирощується, і давати потім цифри для наших підприємців, да, щоб вони більш-менш спокійно могли інвестувати саме в цей бізнес.
Ви сказали, що вчора ви проїхали шістьма господарствами з семи запланованих. Якщо говорити взагалі про ось цей експеримент в Одеській області, про яку кількість ділянок і яку загальну площу йдеться?
Це загально це 6 гектар було посіяно.
Це були посіяні 5 сортів, які надали наші там постачальники, які вже зареєстрували там завдяки закону, який ми прийняли дуже оперативно. І от ми зараз вивчаємо, який сорт саме більш-менш буде в нас рости і давати нам добрі врожаї. І по якій технології це буде вирощуватися.
Давайте на цьому етапі все ж таки ми покажемо телеглядачам, що ми наразі маємо тут у нас в студії. Так, це примірники з вчорашньої вашої поїздки.
Примірники, я вибачаю, що вже це підв'яли, да, це квітка, після чого вона цвіте і виходить, і потім виходить отакий от, ну, коробочка.
Під'яли трошки, але це не головне. Так, це квітка. Коробочка називають, так?
Коробочка от така от називається, да.
Угу.
Вона така важкенька, да, отака, цей.
Важкенька, так? Угу. Ну і не маленька по розміру.
І не маленька, але потім вона, коли висихає, получається, вона стає легше, але всередині знаходиться сам бавовник і знаходиться насіння там в ньому. Тобто, коли це буде, мабуть, в кінці вересня, десь в жовтні вже буде збір врожаю. Як збирається, хочу сказати, да? Збирають комбайн. Ручного труда, я думаю, що не буде, вже є підприємці, які хочуть купувати комбайн і заробляти на цьому. Тобто потім будуть переробні, первична переробка, це будуть такі підприємства, які будуть збирати ці коробочки і відділяти само волокно від насіння. І волокно вже йде у нас на теж, потім у нас вже буде вторична переробка. Я думаю, це вже буде за кордоном, бо це буде небезпечно, це в цілях безпеки. Це буде вже, мабуть, будемо відправляти на експорт, і там, я думаю, у наших сусідів це буде вже перероблятися на сировину, целюлозу, і потім вже далі йде процес там нітроцелюлоза, і вже потім вже порох.
Тобто поки що про виробництво на території України з огляду на безпеку ми не говоримо.
Ну, з огляду на небезпеку, це не, ну, я вважаю, що на сьогодні ми не можемо про це говорити, але на першому етапі, я думаю, що
Попередні домовленості про ось обробку нашого бавовника з іншими країнами, вони зараз тривають, вже є.
є. Я вам скажу так, що коли почули, як ми, це вже ну, у нас не перший ефір, і до мене звертаються дуже багато підприємств, які за кордоном, це в основному там Туреччина, десь Узбекистан, вони хочуть інвестувати саме в такі переробні підприємства, і вони готові допомагати. <clears throat> Я, до речі, вчора Крім з приводу допомоги. Вчора ми проговорили з виробниками, вони з задоволенням, я хочу організувати ще навчання, бо дуже гарно, коли є теорія, а коли ми хочемо запросити саме практиків, які б надали такі навчальні комплекси, да, які, ну, приїдуть і покажуть на практиці, що треба робити для того, щоб зберегти саме цю коробочку. Бо я так для наших людей скажу, що отак коробочка росте, але шкідник, він сидиться тут, сідає тут,
Прогризає.
прогризає і потім там робить шкоду, і потім ця коробочка гниє, і вже це не може бути використоване. Тут дуже таке, вони мені там багато розказували, але я думаю, що в цьому, може в цьому або наступному місці я хочу запросити саме практиків, які приїдуть там з Узбекистану або з Туреччини, і провести для наших аграріїв саме такі форуми, де вони пояснять, як краще вирощувати, зберегти її. Бо я вже подивився, наші люди, наші українці, вони з таким, ну, з бажанням це зробити не тільки для того, щоб отримати там економічну складову, да, щоб заробити, а це ще й патріотично. Вони вчора мене здивували, мені було дуже приємно, як вони говорять, якщо воно буде економічно, ну таке, а якщо це для нашої армії, це ми будемо її вирощувати. Я впевнений, що ми дійдемо до того об'єму, який сьогодні дуже потрібно.
Зараз про об'єм окремо трішки згодом поговоримо. А зараз скажіть, будь ласка, ну от ви сказали, що плануєте навчання. Зараз поки що в експериментальному процесі всі господарства, які задіяні в цьому тестовому вирощуванні нашого українського бавовника, вони чим керуються? Звідки вони беруть інформацію? Досвіду ж немає, наскільки я розумію.
Да, от тут ми ж всі розуміємо, будь-який бізнес і будь-яке виробництво починається з технології. Так? І вони беруть це з книжків, це беруть з інтернету. Це важко. Да? Ну, вчора мені так Микола, це з Балкан, господар, говорить, ми навчилися, колись було дуже важко там рипак вирощувати, не знали, як його вирощувати. Зараз вони вже б'ють рекорди, вирощують. І говорять, бавовник нічого страшного нема. Він так мені впевнено сказав, що да, десь потрібно більш уваги, але у нас все вийде. І мені так дуже це сподобалося, що таке.
Як то кажуть, очі бояться, руки роблять.
Да, руки роблять, да.
Так?
Вони говорять, колись там сою боялися вирощувати, потім цей рипак не могли вирощувати, але бавовни, вони так зацепилися, що все, ми вже готові, там поля нам тільки треба, щоб розуміти з реалізацією, як воно буде і все інше.
Взялись і роблять.
Але ми як Держава повинні сприяти в цьому. Да? І вчора, до речі, до підтримки.
Зараз є підтримка державна?
Післязавтра у мене зустріч з міністром, і я хочу з ним це проговорити, і я думаю, що комітет мене підтримує. І ми говорили, я задавав такі прямі питання до аграріїв. Я говорю, у вас є бажання вирощувати? Ну, у всіх є такий сумнів, але хочуть.
Осторога.
І я вважаю, для того, щоб ми заохочували саме ту кількість, там, хоч там 10-20 тисяч гектар, щоб в наступному році було, нам потрібна держпідтримка. І будемо звертатися до прем'єр-міністра комітетом для того, щоб ініціювати, мабуть, і зараз акурат пишеться проект бюджету. Я думаю, що потрібно десь ці гроші знайти. І ми вчора так десь рахували, десь 300 мільйонів гривень, хоч на тому етапі. Я думаю, буду виступати в комітеті саме для того, щоб запровадити держпідтримку і ці гроші. Тобто фермери говорять, я говорю, а скільки ви хочете, от держпідтримка, щоб ви почали? Говорять, ну дайте нам хоч 50% від затрат, які вони використають. Да? Тобто це, ну, це реально, це нормально, і я думаю, що да, в бюджеті грошей немає, да? Тобто таких, щоб лишніх, да? Але це у нас не тільки підтримка сільхозвиробника, це у нас ще і обороноздатність. Я думаю, що колеги мене, впевнений, що вони мене підтримують, і потрібно саме відстояти цю графу підтримка на держпідтримка на вирощування бавовни.
Зараз у вас є для міністерства аргументи?
Є аргументи не тільки у нас, аргументи вони самі розуміють. Ну, в нас дуже такий потужний виконуючий міністр Тарас Висоцький. І він говорить, да, і є керівництво держави, там Міністерство стратегічного розвитку. Я думаю, що вони всі підуть саме на це, бо без цього ми не дамо такий поштовх, щоб воно пішло. От, щоб потрібно, щоб люди спробували раз, а якщо буде це держпідтримка, це...
Вчорашня ваша поїздка і ті результати, які ваші і інші київські гості побачили, вони стали аргументом? От поточний стан рослини, чи йдеться про те, що зараз дійсно побачили, що результат є, його можна покращувати, вже зрозуміло, яким чином?
Так, я вже говорив, що є не то, що надія, вона є. Вже ми пішли трохи вже в такий технологічний процес, коли краще сіяти, тобто або це початок травня, або це в кінці місяця травня, скільки вологи повинно бути, скільки на яку глибину сіяти. Стільки нюансів, да, ну вже проговорюється уже з практики цієї, що ми в цьому році ми зробили, ми вже йдемо в такі деталі для того, щоб уже в наступному році це все вже більш-менш був опит і досвід, і ми пішли далі.
От скажіть, ви на початку ефіру сказали, що тестове вирощування відбувається на базі 5 сортів, так? Скажіть, вже фаворити виявлені?
Дуже цікаве питання. Смотріть, дивіться. Фаворити, нам дуже сподобався, ну не хочу рекламувати, да, ми зараз вийде щось рекламувати, але були два німецьких сорта, два американських, не хочу говорити назву, турецький один сорт.
Добре.
І ви знаєте, кожен сорт по-своєму, він в одних сортах воно краще кущ такий великий, в інших сортах кущ маленький, але багато коробочок. І от кожен сорт по-своєму там себе веде. Але в загальному я вам скажу, що мені сподобалось всі ці 5 сортів по-своєму кожен себе якось зарекомендував.
Ви знаєте, дивилася інформацію. Сьогодні багато хто з наших колег, журналістів, особливо в Одеській області, займається питанням, можна вже сказати, майже професійно зйомкою бавовника, бо дуже цікава дійсно тема. І я от чула думку одного аграрія, який займається вирощуванням бавовника, про те, що є проблеми і поки що є питання, і немає чітких відповідей на ці питання. Ну, наприклад, от я бачила, що скаржилася, що немає гербіцидів, зареєстрованих під бавовник. Але все одно, я так розумію, що знаходять вихід з ситуації наші аграрії. От ви згадали теж про шкідників, так? А наскільки це питання на сьогодні можуть майже самотужки вирішити наші аграрії?
Ну, дивіться, саме засоби захисту рослин, вони такі ж самі, як і в ріпаку. В принципі, ніяких там, я не знаю, що були якісь там проблеми. Може, вони говорили про проблеми, коли з імпортом, коли у нас були там з кордонами проблеми. Може, тому вони говорили, що не вистачає саме цих засобів. Але саме цікавіше, що було, що техніка, яка спочатку з посіву до вирощування, да, вже врожаю, вона така ж сама, як на зернових культурах. Тому фермер спокійно не може не змінювати техніку, яка буде обробляти саме цю культуру. Те саме і по засобам захисту рослин. Ті ж саме, от ми з ними проговорювали. Якщо будуть якісь проблеми, хай звертаються, ми це відрегулюємо, бо у нас, у президента, це в пріоритеті і на контролі.
Хочу повернутися до цієї суми, про яку ви зауважили, 300 мільйонів гривень на підтримку, так, вирощування бавовника в Одеській області в наступному році. А ось ці гроші зараз вже зрозуміло, на які саме потреби аграріїв в цьому процесі вони будуть спрямовані.
Ну, дивіться, я чого сказав таку цифру, тому що ми говорили десь затрати вже так їхали, там і науковці були з інституту економічного. Ми говорили, що в середньому затрати на гектар вирощуваної бавовни десь буде 20 тисяч гривень. 10 тисяч, тобто ті 50%, які, ну, хочуть там аграрії, не знаю, скільки вийде, ну, будемо намагатися, щоб вони були. І моя мета в наступному році, якщо будуть ці гроші, я ну, більш ніж впевнений, що ми вийдемо в Одеській області на 30 тисяч гектар. Я з цих цифр виходив. Тому, от,
Тільки в Одеській області?
ви знаєте, мені перезвонили з Івано-Франківської, мені перезвонили з Тернопільської. Вони настільки захопилися, теж хочуть спробувати це. Ну, я думаю, що на цьому етапі це Одеська область. До речі, ну, Херсонська, ну, на жаль, там ми не можемо, да, або там частину можемо. Дуже, що ще науковці побачили, у нас одна є ділянка, вона в Розділянському районі. І там дуже класні теж показники. Тобто науковці говорять, що саме ця полоса від Розділянського району, там Березівський, і потім Очаков, і отак до Херсона, оця територія, вона буде нормальні врожаї. Тобто вона ще вони смотрять по зонам, по вирощуванню.
Ґрунт, клімат максимально, да, підходящий.
Там клімат, ґрунт, да, там, да, там ще залежить від, ну, там багато показників, вони це подивилися. Тому у нас не тільки Бессарабія, у нас ще і, скажімо, такий північ, ну не північ Одещини, скажімо, Одещина, так от, якщо роздільна або там Березівка, я думаю, що от там теж можемо пробувати це робити.
Так, давайте тепер розбиратися, якщо буде цей об'єм підтримки, про який ви згадали, так, і це буде 50% від вартості виробництва, вирощування бавовни для аграрія. 50% – це його гроші. Ми поки що не говоримо взагалі про економічну доцільність, ну, для кишені аграрія, так?
Дивіться, ми ж теж говоримо, да, ми так хочемо, але скільки грошей ми з бюджету виділимо на це, це питання. Це буде 50%. Але ми все рахуємо так, щоб зацікавити, я ось ще раз хочу повторитися, зацікавити нашого аграрія вирощувати цю культуру. І якщо він буде мати 50% державної допомоги, я думаю, що вони всі будуть пробувати це робити.
Давайте не будемо забігати в 2025 рік. Ми сьогодні в 24-му, ми чекаємо на жовтень десь, якщо говоримо про врожай. Все правильно?
Правильно.
Зараз є розуміння концепції, що буде з зібраним врожаєм, про який ми говоримо вже сьогодні.
Дивіться, що буде з цим врожаєм? По-перше, ми все будемо рахувати. Є у нас інститути, економічний інститут, який буде давати свій висновок, скільки затратна частина, скільки буде прибуткова частина, і всі ці цифри будуть в міністерстві. Ще в жовтні місяці буде, коли буде зібраний врожай, ми частину бавовника будемо віддавати на експертизу. Там ще є процедура, щоб Міністерство стратегічного розвитку буде брати, і ми будемо віддавати на підприємство, на переробні там за кордон або тут. Будемо робити експертизу, що саме ми получимо. Підходить ця культура як сировина для пороху. Якщо будуть всі експертизи у нас позитивні, у нас буде зелене світло, і ми йдемо і рухаємося. Це буде вже достатньо аргументів там перед урядом, да, перед державою, щоб ми могли просити державну допомогу.
Дуже цікаво і мене тішить настрій наших аграріїв. Неймовірна ініціатива. Дуже приємно, що колеги дзвонять з інших регіонів, цікавляться нашим одеського регіону досвідом, хочуть його перейняти. І сподіваюся, що ми побачимо результат. Так, в жовтні будемо вже говорити про врожай, будемо говорити про те, що відбуватиметься з цим врожаєм далі. Ну і дуже хотілося б почути згодом новину про те, що дійсно виділяється, попри всі складнощі, підтримка державна на цю ініціативу, на її розвиток, і що дійсно, от те, що ви сьогодні проговорили, 30 тисяч гектарів в Одеській області в 2025 році, що це реалізується в реальному житті.
Так.
Пане Степане, я дуже дякую вам за цей ефір. Дякую, що завітали. Знаю, вчора була у вас дуже важка поїздка, але попри це ми бачимо результат того, що сьогодні відбувається у нас в Одеській області. І це дійсно тішить і вселяє надію. Дякую за ваш візит.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні з нами в ефірі був Степан Чернявський, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. На все добре.